Вітаю! Ви помічали такий ефект? Чим далі від фронту, чим більше ти заброньований, чим більше ти причетний до влади, тим більше ти за війну і проти мирних ініціатив. От я спостерігаю за деякими народними депутатами в силу різних причин, в основному тому, що вони безкінечно на ефірах. Я не знаю, чи займаються вони законотворчою діяльністю, але вони безкінечно щось коментують. Хоча народний депутат це людина, яка повинна безкінечно спілкуватися з народом. Але, ну, напевно, чи не цікаво їм спілкуватися з народом, чи спілкування з народом у них супроводжується з певною частиною небезпеки, тому що коли ти в ефірі говориш одне, а потім ідеш з цим же до народу, то може утворитись неприємна ситуація, неприйняття народом того, що ти говориш. Тому краще ходити по ефірам і там щось розповідати. <clears throat> І ось один із народних депутатів, «Слуга народу», ми їх не називаємо, тому що, ну, да для чого ми їх будемо піарити? Ви і так розумієте, що вони в цілому всі однакові. Скажу, що це «Слуга народу». І ось, будь ласка, він дає коментар і каже: не існує компромісного рішення щодо війни в Україні. Не існує компромісного рішення. Тобто цей народний депутат, який обрався колись, був обраний українським народом, тому що говорив про мир, тому що говорив про домовлюсь з чортом лисим. Ну, конкретно цей народний депутат, напевно, не говорив, але за цього конкретного депутата ніхто б не проголосував би, якби не зелений прапор, який він підняв. А за зеленим прапором стояв Володимир Олександрович, який говорив про те, що домовлюсь з чортом лисим. Так ось цей народний депутат, який прийшов на фоні популярності Зеленського через те, що домовлюсь з чортом лисом і життя важливіше за все інше, повернемо всіх українців, сьогодні каже, немає компромісного рішення. Мені здається, що в даному випадку народний депутат мав би покласти мандат, тому що сьогодні цей народний депутат фактично ну, не виконує свої обов'язки. Він обіцяв одне, а насправді виявляється, що він не може це реалізувати. Ну, раз не можеш, то на твоє місце повинні прийти інші люди. А якщо можеш, то реалізуй. І реалізуй те, з чим ти прийшов. Але ні, народний депутат говорить те, що безпечно говорити. Про війну в Україні говорити безпечно, про мир небезпечно. Так ось, читаємо далі. На Заході починають розуміти загрозу.
Тобто майже вже 4 роки йде війна повномасштабна, 12 років йде війна неповномасштабна, з неї з цих 12 років 4 вже повномасштабний. І на Заході, як вважає цей народний депутат, починають розуміти. А я починаю розуміти, що народний депутат мене обманює, тому що на Заході вже давно зрозуміли і давно навчилися з цим жити. Навіть навчились використовувати ситуацію на свою користь. Але народний депутат нам про це не скаже, бо це не дуже популярно. Читаємо далі. Будь-який компромісний варіант фактично ставить хрест на зазіханнях по перегляду результатів холодної війни для Путіна. О, уявляєте. Причому цей народний депутат в свій час вивчився на схемотехніка, електрозварювальника і так далі. Але, видно, за роки перебування помічником народного депутата, якого ловили на кнопкодавстві, і має той народний депутат, у якого нинішній народний депутат був помічником, там деякі питання по, <clears throat> ну, коротше, кримінальні справи певні по корупції. Так ось цей народний депутат сьогодні говорить про те, що значить, зазіхання по перегляду холодної війни. З якого часу народний депутат став спеціалістом по холодній війні, я не знаю. Напевне, просто щось говорить. Говорить, аби щось сказати. До чого тут Путін з холодною війною? Перегляд яких результатів, коли вже навіть Берлінський мур зруйнували і переглянули вже все, що тільки можна переглянути. Але народний депутат так вважає. Ну добре, читаємо далі. І вони на це ніколи не погодяться. Тобто Захід ніколи не погодиться на перегляд результатів холодної війни. Нагадую, що Калінінградська область, це я цьому народному депутатові розкажу. Калінінградська область раніше це був Кьонігсберг і земля відповідна біля Кьонігсберга. Так от, за результатами холодної війни це належить Російській Федерації. Тобто Захід ніколи не погодиться повернути назад собі Калінінградську область, яка є Кьонігсбергом насправді, з населенням достатнім, ну, така по території земля, як Закарпаття українське. Тобто Захід на це ніколи не піде, вважає цей народний депутат. Чому? Невідомо. Вони будуть постійно намагатися розривати західний світ між політичними силами і групами для того, щоб фактично взяти їх голими руками, і будуть то лестити, то погрожувати ракетами. Коротше, це просто набір слів від народного депутата, який вчився на схемотехніка електрозварювальника, потім взяв і перекваліфікувався на фінансиста. Ну, а потім працював уже далі заступником. Коротше, група Коломойського, щоб ви собі розуміли. <clears throat> Так ось, <clears throat> я <clears throat> нещодавно цього народного депутата зустрічав на одному з ефірів. Ну, я вам розповідаю, що вони безкінечно ходять по ефірам, безкінечно дають коментарі.
Так ось, ніякого бажання спілкуватися особисто з цими людьми <clears throat> у мене немає, тому що вони проти миру в Україні. Вони говорять все, тільки щоб в Україні не настав мир. На мою точку зору, на моє глибоке переконання, тема наратив війни для них сьогодні більш прийнятний, ніж наратив миру. Бо коли стане мир в Україні, то таких народних депутатів, я сподіваюся, не буде більше у Верховній Раді. Але проблема в тому, що нічого більше, ніж як ляпати язиком, вони не вміють. Вони вміють рішати вопроси, вони вміють домовлятися, вони вміють все, що завгодно, тільки не працювати за своєю професією. Ну так сталося. Тому будемо <clears throat> спостерігати і за цим народним депутатом, і за іншими, і слугами, і не слугами, байдуже. Бо якщо ви думаєте, що такі тільки вслух, то ви помиляєтесь. Такі є і в Євросолідарності, такі є і біля Юлії Володимирівни, яка зараз ходить там, намагається сподобатись українському народу. Такі є і в «Голосі», такі є і в інших фракціях і партіях, назви яких ми з вами сьогодні навіть насправді не згадаємо. Всі ці люди хочуть дуже гарно жити, всі ці люди хочуть дуже гарно панувати в нашому житті. От я зараз стою біля Володимирського собору, приїхав, тут такі машини, друзі мої, що ви за своє життя ніколи їх не заробите. А за кермом цих автомобілів часто просто дівчатки і мальчики, яким років там по 20 ледь. І я розумію, що це дітки дуже багатих власників життя. І ви до цих власників ніколи не належите. І ось такі народні депутати, на моє переконання, і їм подібні, ходять на телеканали для того, щоб просувати, на мою точку зору, абсолютно ненародну думку. Їх цікавить тільки думка ось такого народу, в таких дуже дорогих машинах, з дуже дорогими парфумами, з дуже дорогими і великокоштовними цяцьками, брюліками, автомобілями, будинками, закордонною нерухомістю і так далі. Їх більше нічого не цікавить. Ви не цікаві, ви не потрібні. Вашу думку ніхто не буде моніторити. Я неодноразово говорив, що це вже народні депутати, які, частина з них, які вже давно забули, що таке бути народними депутатами, що таке бути з народом. Будьте уважними, вибори рано чи пізно будуть, але я боюсь, що ви знову прийдете, зробите ту ж саму помилку. Люди прийдуть на фоні одних обіцянок, результаті будуть робити зовсім інше, ви прийдете і за них проголосуєте, сказавши, що більше нема за кого. Є за кого, є. Вибір завжди є. Інше питання, чи усвідомлено ви підходите до будівництва вашого життя. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.